Розкажу вам, друзі, про наших героїв. У боях за Україну загинув відомий інстаграм-блогер, уродженець Полтавщини Євген Брах з позивним «Малі». Полтавець 5 років відслужив у французькому легіоні, а після повномасштабного російського вторгнення в Україну одразу повернувся додому та пішов на фронт захищати рідну землю. Служив кулеметником, любив знімати відео для інстаграму, там мав більше 41 тисячі підписників. Давайте разом згадаємо, яким був і назавжди залишиться у нашій пам'яті воїн Малі, який віддав життя за Україну.
Что, какие впечатления?
Да, офигенно. Здесь провели как уикенд какой-то.
Всегда приходишь ты одна, и ты всегда во всем права. Ты ж можешь страшный лишь узреть.
И мрака, крови и слез, сколько горя, жестокости ты перенес. Город смерти в молчании грозном стоял, пусть разбитый, но ты на колени не встал.
Женя Малі, хлопак з Полтавщини, 5 років прослужив у французькому легіоні. Після початку війни покинув Сен-Тропе і Куршавель та приїхав захищати батьківщину. Входить у число елітних українських тік-ток військ та має купу цікавеньких історій, як потрапив до французького легіону.
Та як потрапив, взяв з собою паспорт, взяв труси, носки, приїхав у Францію, і все, і потрапив. Ти приходиш туди, там є такі пункти відбору, ти кажеш: "Здрасте, я хочу у вас служити". Все, вони тебе беруть паспорт, фізо здаєш, психолога, там IQ-тести, медицину. От сам настоящий відбір там діє, коли починається КМБ. Це курс молодого бійця. Тобто, якщо ти його вивозиш, все, ти остаєшся. Якщо ти його не вивозиш, ну ти сам уходиш і все. Хоча я до останнього не вірив, що мене візьмуть. Для мене це щось було таке прям неймовірне. Я готувався фізично, дуже плотно готувався, що ну, там показники в мене були найкращі.
У французькому легіоні Малі прослужив 5 років. Та після повномасштабного вторгнення Росії в Україну покинув роботу у Франції та повернувся додому захищати рідну землю від окупантів.
Перша моя думка була, що куди мені йти. Я вже почав созванюватися зі своїми в ЗСУ чи в Добробат.
Що тебе здивувало на війні в Україні?
Що мене здивувало, це наші, наприклад, якщо от, ну, в наших пацанов у них не вистачає десь бойового досвіду або якихось знань військових, але вони це компенсували своїми яйцями. Тобто, ну, іменно пацани за счет своєї мотивації і, ну, бажанням перемогти, не було в них такого страху, тобто в них була мотивація, вони знали чітко, куди вони йдуть. І хоча вони не знали там багатьох військових моментів, але, наприклад, у нас в Легіоні, якщо ти вступаєш в контакт, у тебе повинна бути численність більша від противника в два рази мінімум. Тоді ти вже можеш нормально вступати в контакт. Навіть якщо це один к одному, вже типа, наверное, нет. Наші хлопці, навіть хоч нас буде менше і більше, все одно ми цих під
В Україні Євген Брах був бійцем сил спеціальних операцій ЗСУ. Побратими пригадують, що Малі часто посміхався та постійно жартував.
Чиста річка, тут якесь гамно плава. Дивляться, якийсь дідушка рибу ловить. Ну, підходить до нього, питають: "Діду, діду, а яка місцевий?" Каже: "Так, синку, вже тут все життя оце живу, ловлю рибу." Кажуть: "Ну, дивіться, ось ми, хлопці, ну, не місцеві, вирішили до вас приїхати тут покупатися в чистій річці, у вас тут якесь гамно плава, ну що це таке?" "О, дітки, це довга історія. Ще був 41-й рік, це як вже у нас тут, ну, почалась війна. Каже, на одному березі жила Марічка, а на другому Іванко. Як почалася війна, Іванка забрали на війну. А Марічки через час прийшла звістка, що він загинув. Марічка пішла в ту річку і втопилася з горя. Приїжджає Іванко з війни, а оказується, там то не він загинув, там якась помилкова була похоронка. Узнає, що Марічка втопилася. І пішов теж з горя втопився. А гамно откуда? Та хтось вкрав.
Особливо воїн Малі обожнював тролити росіян.
Да какое ноешь, вы видели в Крыму, какие там салюты происходят, как тут ныть, вы что?
А, вон что, ну, господи, люди.
Это просто все из-за Америки, мы тут все тупее, это все американцы. Я, короче, 8 лет назад скакал на Майдане, кричал москаляку на гиляку. А нам американцы приезжали, сам Обама, и разливал, короче, чай. И мы, короче, от этого чая, то есть отупели, вот до сих пор ходим, ну понял, деградируем. То есть это все американцы. Чуєш? Ось дивись. <laughs> Диви який. Подожди, нікуди, не уходь нікуди. Дивись. Тихо, не уходь. Не уходь, брат, скільки сахара. Ну, чуєш? А ти влізеш в цей пакет? В пакет влезешь? Что? В пакет влезешь, когда ротация будет?
Світлий і чесний, вірний син України, віддав своє життя за нашу свободу. Дякуємо, що захищав. Герої не вмирають, поки ми про них пам'ятаємо.
Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш більш знайти.